Вимикаємо свої ворота і самі робимо помилки. Брали в обороні і вийти в атаку. Можливо, через
Інтенсивне сьогодні тренування з охоткою. Це повпливав спіч тренера. Так, сьогодні дуже емоційна така була розмова. Почули тренера, що він хотів донести?
Так, нам трошки наганяє дали. Ну, ми, в принципі, і так інтенсивніше тренувалися, просто додали чуть емоцій, більше стараємося тепер на тренуваннях, і треба кожен день працювати на максимумі, тому стараємося дослуховуватись до тренера.
Ну, згідні з тою думкою, що ось ця історія з Зорею – це все ж таки поразка незаслужена по тій грі, яку ви показали, і які основні помилки ти вважаєш, які акценти зробили після розбору гри, що можна дійсно сказати?
Ну, ми дивилися теорію, дивилися як хороші, так і погані моменти. Не вистачило нам концентрації на стандартах, бо ми готувалися, казали нам, що вони небезпечні на стандартах, а на рахунок нашої гри, ну, ми не можемо бути задоволені повністю своєю грою, бо результат негативний. Але ми старалися виконувати вказівку тренера і підвела чуть-чуть реалізація, але загалом потрібно далі працювати, я думаю, у нас все вийде.
Слухай, в тебе був чудовий такий пас, Сторчоус там дав маху після таких пасів і нереалізації, ну, напевно, <laughs> за такі асисти піцу потрібно давати.
Ну, я повинен робити свою роботу. Ми проводили аналіз суперника, ми знали, де в них є слабкі сторони, і ми старалися їх використати. Добре, що так склалося, і відкривання було хороше, і по часу, по таймінгу передача була непогана.
Женя!
Тримаємося. Тримаємо, тримаємо, тримаємо до останнього.
Зараз багато кажуть, так, СК Полтава, Кудрівка, новачки. Хоча, напевно, саме з таким суперником дуже важче грати, чим з цією ж Зорею чи, наприклад, Олександрією, тому що, ну, буде рубка дуже серйозна. Кажуть, що, можливо, з найпростіших ігор буде.
Я би не сказав, що з найпростіших, бо Полтава хороша команда, інтенсивна, дуже інтенсивно грає в відборі, без м'яча, на м'ячі також. Ну, люба гра в прем'єр-лізі, вона важка, неважливо, з ким граєш. Так що всі налаштовуються на кожну ігру, щоб виграти її, тому <laughs> нема прохідних ігор аж ніяких.
Згоден, що це буде такий особистий підхід, як з вашої сторони, так і зі сторони суперника до цього матчу.
Ми будемо готуватися, як і до всіх суперників. Все буде залежати, як і завжди, від наших вмінь, наших старань. Тому від ігри до ігри готуємося до кожного суперника.